А, Друзі, усім доброго ранку. З допомогою ось такого квадрата сорок на двадцять і ось такої труби, я не знаю, откуда ця труба, це якась була вішалка совєтська ще. Вирізаю ось такий шмат. От. Отак от. Поставив, обвів, от, вирізав. Кусок труби вирізав, трохи молоточком приплюснув, щоб воно сюди заходило. Делаю тут отверстие, а, ставлю пружинки, і це буде подножка для, е, для того, щоб зафіксі- зафіксувати двері. Тому що двері входні в мене постійно відкриваються, ми табуретку <laughs> підставляємо, но повноцінна буде отака от лапка. Сейчас все сделаю, викрашу і покажу вам. Идем дальше. Все по очереди. Просверлив ось такий от отвір. Шпилька. Можна буде болт. В принципі, не важно. І от. Якщо не знайду пружини, тут просто прижму, він буде фіксуватися за счет того, що тут буде трение. Поехали дальше. В принципі, осталось що? Осталось це все вишкурити. Вишкурити, оце все гарно затерти, пофарбувати. Спочатку собрати, все подивитись, провірити, потім розібрати все окремо, пофарбувати і знову зібрати до кучі. Поїхали. Ну що, майже все готово. Ось так от трошечки зачистив. Зараз отак от уже доведу, можна сказати, до ідеала метал, ґрунтую і буду фарбувати молотковою фарбою. Значить, в моєму случае я ось так от заподлицо шпильку спилюю, ставлю ось таку точку, точку зачищаю, щоб пружина буде не отсюда йти від центральної осі, а трохи сміщатися, щоб втягувало в нужному направлении. І щоб отут от пружина не цеплялась, це все дело надо заточить, обточить, вирівняти. Сейчас поставлю точку полуавтоматом і зашліфовую. Відео роблю максимально коротким. Ось, дивіться, все зачистив, ще гаряче. Все працює. Зараз придумаю, як з пружини зробити це все діло. Думав, буде вона розбірна, но, ребят, і так зможу все пофарбувати, везде все прогрунтувати. Я думаю, все буде добре. Не така це вже важлива деталь. Друзья, ось так от получилось. Бачите, тут де пружина, тут зазорчик. От тут шайба, тут шайба. І от.
Я думаю, сейчас можно пружину снять без проблем. Все це дело прогрунтувати, покрасить и можно устанавливать. Вот тут ще надо прос- просверлить отверстие тут і тут, щоб саморезами прикрутити до основ... основання двері. Вот так от. Е, Я от прогрунтував ось таким от біленьким ґрунтом. Я вам скажу, так нейтрально, симпатично виглядає. Можливо, так ставлю. Просто я покажу вам. Ці двері я теж сам робив власноруч, купляв матеріалку, все робив сам. От двері пофарбовані ось такою от краскою молотковою. Я думав, отут от буде оця от подножечка. Ну, приложу, якщо буде симпатично, о, білого кольору, залишу білого. Якщо побачу, що треба поміняти колір, от таким пофарбую. І, до речі, я на ворота робив, бачите, тут пружина притягує з центру. І абсолютно <laughs> ніякого ефекту немає. То треба буде це все переробити так, як я там зробив. Ну, це не проблема. Це ошибка. Ну, його можна і справити. Не знаю, як мені, то білий колір, він гарний, але. Але дивіться, коли двері білі і лапка біла, то воно смотриться. Так що я зараз пофарбую в такий колір, молотковою фарбою пофарбую. Я знайшов, як завжди, сюрприз. Облом. Вона висохла. Буду щось вигадувати. Ну, ребят, хто додивився до цього моменту, всім дякую. Ось так все вийшло. Двері тримаються. Ось так піднімаєш, і все легесенько закривається. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо кому було корисним таке відео. Ось. Все. Всім дякую. Всім добра.